Суперфедько та зниклий народний спів – історія видатних українців, яка ожила у сучасних мальописах. Буковинка разом із представниками громадської організації «Фонд Символи» створила збірку коміксів, які несуть в собі просвітницьку мету. Більше про створення нових образів та унікальність героїв дивіться вже за мить. Любов до художнього пера у юної Злати Крушельницької була від самого дитинства. Дівчина навчалась майстерності у художній школі, проте наразі почала розкривати свій талант у створенні оригінальних коміксів.
Я старалася малювати саме персонажів, виробляти різні образи на основі своїх думок, намалювати комікс для дітей про буковинську культуру. Відповідно, ось був перший розтворений образ на основі того Федьковича, якби, щоб віддати шану йому, як тому, хто, ну, якби, розвивав Буковинський край, розвивав музику, розвивав культуру. І, відповідно, таку дати пасхалку, тому що цей портрет він був якби початком цього всього проєкту.
Злата зізнається, над створенням сучасного коміксу довелось працювати близько місяця, адже багато часу дівчина приділяла певним деталям.
Він був дуже стильним, він завжди був на параді, і він завжди вдягав е, найсучасніший на той момент одяг. І виходить, це все-таки було основним таким дзвіночком, що треба якось його інтегрувати. І за допомогою команди друзів, е, якраз фонду «Символи», ми разом розтворювали потрошку-потрошку образ. Хтось кидав якусь таку ідею, хтось кидав таку ідею. І з часом, ну, утворився такий от образ супергероя, який носить е, такий плащ, він носить такий більш австрійський одяг військовий, але при цьому він залишається трошки стильним і трошки сучасним.
Проєкт «Буковинські мальописи» – це пізнавальні комікси, авторами яких є молоді люди.
Ми започаткували такий проект «Буковинські мальописи». Ми зіткнулися з тим, що велике засилля всі роки було російського контенту. Було, і воно десь залишається в соціальних мережах. І українського контент є, він розвивається, але не наскільки. А буковинського взагалі немає. Ми започаткували проект з коміксами, з іграми, а також з різноманітними, скажімо так, мультфільмами, якими буде генерувати штучний інтелект, щоб підлітки побачили, знали нашу історію більше, наших митців.
Відродження культури Буковинського краю – головне завдання для сучасної молоді, каже юна авторка.
Виходить, Федькович в свої часи він боровся за те, щоб буковинська культура, вона відновилася. Вона була дуже пошкоджена, всі пісні майже були втрачені. І зараз, через, через минуле століття, у нас також майже все втрачено, у нас дуже мало що залишилося. Ідея цього проекту – донести дітям і підліткам те, що Не треба боятися української культури, що вона така, така ж сама багата, як ті ваші Марвели, Ді Сі.
Головна мета проєкту «Буковинські мальописи» – донести до молоді нові знання про видатних українських постатей та привити любов до буковинської історії.
Зараз вийшов перший комікс «Супер Федько». Це по прообразом його є Федькович. Ідея в тому, щоб діти захопилися, підлітки, хто такий Федькович. Тобто вони там до старших класів не, не добре знають. Знають, що, що університет імені Федьковича, що там є пам'ятник йому, але що він написав, які твори, багато-багато іншого, вони не знають. І тому ми започаткували такий проект, де, скажімо так, підлітки доносять своє бачення і формують такий всесвіт буковинських супергероїв.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.